Що важче – кілограм вати чи кілограм заліза? Що довше триває – рік чи дванадцять місяців? Марина і Таня пили різні соки – виноградний і яблучний. Марина не пила яблучний сік. Який сік пила Таня? Костя і Артем були одягнені в куртки різного кольору – синю і зелену. Костя був одягнений не в синю куртку. В куртку якого кольору був одягнений Артем? Хто швидше допливе до берега – каченята чи курчата? Хто швидше долетить до квітки – метелик чи гусениця? У мами є кіт Пушок, дочка Даша і собачка Шарик. Скільки дітей у мами? Чотири яйця варяться чотири хвилини. Скільки хвилин вариться одне яйце? Хто голосніше замукає – півень чи корова? Скільки грибів можна виростити з насіння ялини? Сіли на воду три горобці. Один полетів. Скільки залишилось? Як краще і швидше зірвати кавун з дерева? У Насті було чотири стрічки. Одну з них вона розрізала на дві рівні частини. Скільки стрічок стало у Насті? По двору ходили гуси. У всіх гусей Саша нарахував шість лап. Скільки гусей гуляло у дворі? На гілці сиділо кілька пташок. У них всього вісім крил. Скільки птахів сиділо на гілці? Двоє друзів грали в шахи три години. Скільки часу грав кожен з них?